сімнадцяте травня. І в наш вулик із П П С прилетів чийсь рій і вирішив тут поселитися. Хм, це він повний, до речі, цей вулик, то потрібно буде його пересаджувати, щось далі робити, бо він тут і не поміститься. Але він безматочний. А ми продовжуємо працювати. І сьогодні подивимося рій, який залетів до вулика. Получається, безматочна сім'я. При відборі бджолопакетів виявили, що нема матки. До цього сім'я розвивалася, тут стояло вісім рамок. Тобто, ну, повний, повний вуличок. І вчора днем матки не було, ми дали маточник, але він вийшов, але тим не менш, вчора через два дня помітили, що в даний вулик зайшов рій. Скоріше за все, він не дуже великий, але тут було вісім рамок. Бажано їх пересадити в більшу тару. Але, на жаль, у нас немає нових вуликів повноцінних, тому ми використаємо, у нас є ще десятирамкові П П С. І ми пересадимо з восьмирамкового в десяти, додамо дві рамочки. Добавимо дві рамочки. Ось так. Взяли димарик. Димить не дуже. Ну, зараз подивимося, скільки їх. Обсижують гарно всі рамочки. Ми не знаємо, чи тут плідна матка залетіла, чи не плідна. Ну, взагалі тут і було вісім рамок, тому сила даного рою не, невелика.
Невелика. Ну, тим не менш, бджоли додавалось. Тут маточки немає, засів, ані ось ходить маточка. Ну, по ній видно, що вона ще не плідна, молода. Ну, поки плідних ще немає, то ми її залишимо, нехай обгулюється. І по сезону ми її замінимо. Якби так, засіву немає, але місце під засів є. Поставили ось три рамочки, дамо їм вощинку. Хоча маточка ще не сіє, але все ж таки ройовий інстинкт, будуть тягнути, то нехай тягнуть. Доукомплектуємо даний вулик. Очікували, що трошки більше буде бджоли, але все одно приємно. Тим більше ніяких зусиль не потребував. Сам прилетів, ми ж не будемо йому відмовляти. Отак, маємо десять рамочок. Зараз принесу ще додатково заставну дошку. Це ми витрусимо зверху, можемо витрусити. Все. І маточка облетиться, нехай працюють. Можливо, пару рамок і меду принесуть для себе, для розвитку. Так, все, будемо закривати.